Ну, я думаю, заварний крем вміє варити кожна господинька, але я покажу, як я це роблю. Що мені знадобиться? Мені знадобиться літра молока, і туди відразу кидаю дрібку солі, щоб не забутися. Далі 4 жовтка або 2 яйця. Знаю, що дехто зараз почне сперечатися, що не можна яйця, білок, треба тільки жовтки. Дівчатка, повірте, я за своє життя скільки перепекла наполеонів, і коли було туго з яйцями, виходили з цього положення таким способом, і все дуже чудно виходить. Да, він буде не такий жовтий, але колір можна, якщо вже дуже треба, і іншим макаром дати. Мені все рівно, білий той крем чи жовтий. 4 курячих жовтка або 2 курячих яйця. Ну, так як у мене перепелині, то я беру 8, це рівносильно 2 курячим. Далі мені знадобиться 2 столові ложки борошна, отакі прямо повненькі. Так? 2 склянки цукру, склянки у мене 250 мл. Ну, по-хорошому треба 2 пакетики ванільного цукру, але в мене один виявився, не підготувалася. І 100 грам вершкового масла. Що, погнали готувати? Молоко ставимо на газ і нехай починає підігріватися. А тим часом взбиваємо яйця і поступово починаємо в них додавати цукор. Разом з залишившимся цукром додаємо ванільний цукор і борошно. І все це добре перемішуємо. І в нас виходить ось отака маса. Якби це були одні жовтки, то була б взагалі б таке, як крупка сухенька, знаєте, така. А так, за рахунок білків, воно трішки рідше. Ось таке. Тим паче мені потрібен крем не дуже густий, а щоб він був такий рідкуватий, можна сказати, ну, по типу гарного крему зі сметани.
Тому я навіть не хвилююся за наявність тут білків. Все, молочко наше гріється. Беремо половник, зачерпуємо звідси молочка і додаємо сюди. Ось отак. Те молочко, що залишилося, доводимо до кипіння. А це перетворюємо на однорідну масу. Молочко починає закипати. І вводимо в нього тоненькою цівочкою нашу яєчно-цукрову суміш. І продовжуємо помішувати до загустіння крему, поки він не закипить і не почне робити так пух, пух. Ну, всі, напевно, знають, да, як закипає заварний крем. Ой. І коли наш крем закипів і почав отак пухкати потихеньку, бачите, пух, вимикаю газ і відправляю туди вершкове масло. І продовжую помішувати, допоки розтане масло. І все. І наш заварний крем готовий. Звісно, він вихолоне, він ще підзастигне. Але, повторюся, сьогодні я буду використовувати його, він мені потрібен саме такої рідини, густини, не дуже густий.
Якщо вам целенаправленно потрібен густіший крем, то це вже можна регулювати або борошна більшу гірочку набрати, або, я ж вже казала на початку, що якби тут були чисто жовтки, він би був густіший. Ну, так як мені потрібен рідший крем, то в мене сюди пішли цілі яйця. А повторюся ще раз, що якщо бувають такі часи, що вам потрібно змастити там Наполеон або ще щось, ну нема яєць, ну нема, ну от так сталося, не знаю, не купили, забули. Тоді кладете не жовтки, а цілі отак от яйця, а борошна набираєте прямо от ложка, скільки набереться гірка. Можна додати навпіл або пропорційно там з крахмалем. Ну, я не знаю, мені не подобається з крахмалем. Я завжди варю заварний крем на борошні. Все, масло розчинилося, залишаю вихолоняти. Заварний крем готовий. Накривати заварний крем потрібно в контакт харчовою плівкою. От зараз трішки вихолоне, і можна накрити в контакт плівкою, для того, щоб зверху не образовувалася скоринка і не засихала. Ось отакий у мене крем. Він ще не зовсім вихолонув. Він коли повністю вихолоне, він стане ще густішим, але на цьому етапі я його буду вже використовувати. Ось так я роблю заварний крем.